Медичні заклади Вінниччини отримали гуманітарну допомогу. Багатофункціональні ліжка, протипролежневі матраци та апарат ШВЛ передали земляки з Німеччини у співпраці із благодійним фондом «Вінниця – комфортне та безпечне місто». Це вже четверта фура за 6 місяців, наповнена лікарським обладнанням. Більше у сюжеті.
До медичних закладів Вінниччини надійшла нова партія багатофункціональних ліжок, кушеток та протипролежневих матраців. Гуманітарну допомогу передали партнери з Німеччини. Голова фонду Андрій Ковальов каже, з початку військової агресії Росії проти України в лікарні області передано гуманітарну продукцію на 10 мільйонів гривень, а це, зокрема, 700 ліжок з матрацами та медобладнання.
Ми передали близько 150 ліжок тільки за цей час. Загальну кількість близько 700 ми передали вже на багатофункціональних ліжок, протипролежних матрасів. Зараз ще є ШВЛ-апарат, який дуже потрібен для реанімаційних відділень. Є апарат гідродіалізу, такий критичного гідродіалізу, гемодіалізу, який зараз ми розглядаємо питання передачі або на Піроговську лікарню, або на інше місто, де є в цьому велика потреба. Тобто на загал працюємо, робимо те, що можемо. Це наші друзі німецькі, це благодійний фонд «Родина Білефельд». Ми завжди отримуємо майже половину нашої продукції, отримуємо саме цього благодійного фонду. Співпрацюємо з ними вже 10 років.
Цього разу до медичних закладів області надійшло 21 багатофункціональне ліжко та інше медичне обладнання. У доставці вантажу особисто допоміг голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Сьогодні фондом передано медичному закладу 5 ліжок, 2 кушетки і апарат ШВЛ. Це дуже потрібна річ в будь-який період. І заклади області ще отримають в межах 20 ліжок, це Жмеринка, Крижопіль і ще декілька громад.
5 спеціалізованих ліжок з матрацами, 2 кушетки та апарат ШВЛ передали до обласного диспансеру радіаційного захисту населення. В медзакладі кажуть, ліжка є вкрай необхідними, адже поліпшують якість перебування пацієнта в лікарні.
Функціональні ліжка нам необхідні, тому що це є вимога часу на сьогоднішній день для наших пацієнтів. Так як ми маємо реабілітаційні пакети, а на реабілітацію приїжджають пацієнти, це можуть бути післяінсультні, після травматологічних різних уражень. Вони мають обмеження у русі, обмеження у деяких функціях, тому такі функціональні ліжка є необхідними для лікування. Вони покращують якість перебуття пацієнта, комфорт для пацієнта, а також покращують медичну послугу.
Решту ліжок отримують медичні заклади в Жмеринській, Крижопільській та Хмельницькій громадах. Окрім медичного обладнання, лікарням було надано ще продукти харчування.
Лікарня на сьогоднішній день працює з перевиконанням, тобто переповнені стаціонари, і в зв'язку з цим ми потребуємо, звичайно, допомоги. Допомоги різної, в тому числі продуктів харчування. Ми звертаємося до різних організацій, ми дякуємо всім, хто нам допомагає. В частності, сьогодні нам громадська організація Ірина Колісник надала допомогу у вигляді продуктів харчування. Це і мука, і крупи.
Об'єднавшися разом з головою Вінницької обласної ради В'ячеславом Петровичем Соколовим, ми організували таку допомогу. І завдячуючи його співпраці, його розумінню і того, що треба об'єднувати, не дивлячись на різні політичні погляди, об'єднуватись в одне ціле волонтерські організації допомоги для того, щоб допомагати нашим закладам, нашим людям, нашим воїнам і наближати нашу перемогу.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!